Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам та захисницям! Я сподіваюся, ви не забуваєте їм допомагати, їм донатити. Це дуже важливо, бо ситуація на фронті, відверто кажучи, так собі. Втім, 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 сьогодні ми говоримо про приємне. Відсвяткуємо подорож до Кобзона Іллі Киви, бо новина ця настільки прекрасна, що я готовий зробити про неї, ну, хоч десять випусків. Особливо в той час, коли, ну, новин хороших, якщо чесно, не так багато. Тож сьогодні говоримо про, говоримо докладно про шлях Киви до Кобзона, а також дещо згадаємо, як завжди, про Офіс президента, а також про те, що зараз роблять ті народні депутати, які були обрані від О П З Ж. Багато цікавого, виявляється, вони зараз роблять. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Підпишіться на нього, якщо ще не підписалися. Поставте вподобайку, напишіть коментар. І дякую особливо тим, хто підтримує мою роботу через Patreon, Buy Me a Coffee, YouTube спонсорство та Монобанку. Завдяки вам виходять нові випуски. А зараз несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Цей день настав.
Сегодня действительно великий праздник для киевлян, да что там говорить, для каждого украинца.
Кива зробив те, що обіцяв.
Если вы хотите спросить меня об этом, я готов принести себя в жертву ради того, чтобы моя страна стала чище.
О, приносимо наші щирі співчуття Арсену Авакову.
Илья Кива э, адекватный, достойный офицер. И то, что существует дискурс вокруг этого, мне это известно.
Приносимо наші щирі співчуття Дмитру Корчинському.
Кива дуже цікавий хлопець, насправді. І, скажімо, у нього дуже великий, у нього дуже багатий досвід. Багато що бачить того, що не бачу я. Крім всього іншого, я скажу, що от з Кивою можна стати біля картини Караваджо і обсмоктувати деталі десь протягом двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. Ми це робили.
Земля скловатою. Новина про ліквідацію Киви стала холодним душем для російських пропагандистів, які останнім часом дуже сильно розслабилися і вже майже святкували перемогу. І таке у них там відбувається. Втім, ліквідація зрадника, який допомагав росіянам брехати про Україну, дещо їх отверезила.
Я бы приехал и расстреливал бы таких ублюдков. Мы за ними, за каждым из них придем.
И не каждого мы доведем до суда. Вот это точно я вам говорю. Почему? Потому что другого способа остановить вот эту чуму, террористическую чуму, которая охватила наше государство, я не вижу возможности. Поэтому с ними будут крайние меры по законам военного времени.
Російські медійні мавпи пишуть, що останні два з половиною місяці Кива проживав у заміському готелі Велич Кантрі Клаб у селі Супонєво чи Супонєво під Москвою Одинцовського міського округу. Вбивство буцімто сталося приблизно п'ятнадцять десять. Хтось невідомий, можливо, сам Святий Миколай, насправді, наблизився до Киви зі спини і двічі вистрілив. Перша куля потрапила в область серця, мабуть, щось, власне, не склалося, не попала ні в що. А інша, контрольний був постріл у голову. Враховуючи те, що там у Киви були не мізки, а вата, то саме вона відповідала за його життєві функції. Після того, як Киву хтось хлопнув, готель, де він жив, закрили і не пускали туди навіть ті, хто та, тих, хто там зняв номери. Кива щодня виходив у ліс одним і тим самим маршрутом, думав, що серед дерев його не знайдуть. І знайшли. До того ж, маршрут був один і той самий постійно. Там він записував свою пропагандистську бабайню, яку треба було якось гасити.
Все это надо как-то гасить. И вот удобная схема притеснения русскоговорящего населения. Вы
Киву, до речі, могли і не знайти, бо він так далеко заліз у ліс, що його побачили фактично випадково. Може, так би й лежав там, і ніхто би не помітив. До слова, росіяни стверджують, що нині через це допитують співмешканку Киви.
Там живе моя подруга.
Ага.
Вот видите? А я ее...
Ви, декла... Ви її не задекларували, цю квартиру?
Я прошу прощения. Кого? Подругу?
Ну, по-перше, співмеш... Так, подругу також декларують, якщо з нею мають спільний побут.
А у меня нету с ней спільного побута. У меня с ней есть спільний секс. Вот, вы поняли? Да, вот бывает и такое. У вас бывает спільний секс?
Час іде, а нічого не міняється.
Мы не можем позволить, чтобы вчерашние террористы между нами ходили как нормальные граждане, покупали квартиры, вели разгульный образ жизни. И это вопрос однозначно и к службе безопасности Украины, которая, возможно, должна немножко больше уделять внимание и этому аспекту.
Дякуємо нашим спецслужбам, тобто Святому Миколаю. Це все він у день Зе Ес У приносить подаруночки під ялиночку фактично. Буквально. Знаєте, до речі, що жодна пропагандистська свинота, в гості до якої ходив зрадник Киви, за нього не заступилася.
Ось що пише, наприклад, Симоньянша. Свой среди чужих, чужой среди своих, обычно уничтожается своими, чужим просто нет до него дела. Або інший хрін із російських пропагандистських шоу, е, такий собі Гаспарян. Кива, на мой взгляд, он в России своим не стал. Очень многие люди ему не могли простить того, что он пошел в Донбасс убивать русских по зову сердца, как он говорил в две тысячи четырнадцатом году. И все попытки Кивы как-то это объяснить, какие-то слова найти для многих людей, он так и остался чужим. <laughs> Слухайте, просто пісня. А ось пропагандист із ВГТРК Андрій Медведєв. Илья Кива убит в Подмосковье. Учитывая его лютую биографию, войну на Донбассе в подразделении правого сектора и прочие зигзаги политической карьеры, самой, вероятно, точной эпитафией ему будет фраза «Shit happens». Бачите, не люблять окупанти зрадників. І позбуваються їх так само при будь-якій зручній можливості, як купи лайна. Спершу, звісно, використовують їх як контрацептиви і викидають як нікому не потрібні, ніби і не було. Ніхто не буде на їхній Росіюшки за ними плакати, ніхто не буде їх захищати, якщо вони навіть іще живі.
Так же, как Кива, так же, как Монтян, так же, как вся эта падаль, которая сегодня побежала к новым деньгам. Кто их поддерживает? На что они жрут сегодня? Кто им платит? А они раскаялись. Офигеть. Срачок лет пятнадцать, потом или на виселицу, а может, сразу на виселицу. Или вот когда они выйдут через двадцать лет, они скажут: да, мы поняли, мы осознали. А вот эту падаль оттуда выковыривать нужно. Причем мы видим, что вся она абсолютно гнилая. Кого не возьми. Возьмем того же Шария, который все со стула на стул перескакивает. То он за, то он против, бедный заметался.
Тож зараз, мабуть, нервово смалить бамбук Мікіла Азіров, напрягся Медведчук та Оксана Марченко. Олег Волошин теж, мабуть, весь знов позеленів від нервів. Хай бояться, а Киві побажаємо горіти у пеклі і Кобзон йому у тому в поміч. Друзі, ще один важливий збір, до якого я прошу вас долучитися. Дуже важливо його закрити найближчим часом. Його організовує мій приятель Вова Чиш. Необхідно закрити збір щонайшвидше на дрони для захисників на Бахмутському напрямку. Я розумію, що багато цього тижня вже вам казав про різні збори, але кожна гривня буде важлива, кожна буде помічною для захисту нашої країни.
Вітаю! Ми, військовослужбовці дев'яносто другої окремої штурмової бригади, просимо всіх небайдужих долучитися до збору на квадрокоптер Mavic три Т, який організовує Володимир Чиж. Цей дрон допоможе нам ефективно проводити розвідку та своєчасно завдавати ураження ворогу на Бахмутському напрямку. Дякую всім, хто відгукнеться. Слава Україні!
Героям слава!
Я вже задонатив і дякую тим, хто ще долучає. Друзі, зараз у Штатах вирішується наша доля. Там така неприємна історія для нас, яку треба пережити. На жаль, вона поки триває, і поки вона триває, на фронті гинуть захисники і захисниці України. В Штатах ухвалюють допомогу Україні. Фінансову, військову і взагалі всю. Через наближення президентських виборів у американських парламентарів там стаються, м'яко кажучи, назвемо це нервові зриви або передвиборні нюанси. І ось, аби якось повпливати на швидкість ухвалення рішень американців, в Штати поїхали українські чиновники. Спершу народні депутати, але пустили чомусь не всіх, а тільки слуг народу. А потім міністр оборони Рустем Умєров та спікер Ради Руслан Стефанчук. Поїхали туди разом із Андрієм Єрмаком. Чи то Андрій Єрмак із ними разом поїхав, чи він їх повіз, чи він їх, може, оберігає якось в цій поїздці. Цікаво, що Андрій Єрмак був уже у Сполучених Штатах всього лише два тижні тому. Тоді він був у складі делегації, яку очолює віцепрем'єрка Юлія Свириденко. Хоча не зовсім було зрозуміло, хто очолює ту делегацію – Свириденко чи Єрмак. Бо на фотографіях незрозуміло. Одним словом, таке враження, що міністрів без Єрмака у Штати не пускають. Має бути така дипломатична няня, яка буде дивитися, чи міністр зайвого не скаже, чи не поскаржиться, мабуть, десь кудись тим американцям на те, що відбувається в Україні. Он Залужний вже поскаржився Ллойду Остіну. Ще й статтю написав, не можна так робити, взагалі не можна нічого говорити зайвого. В Офісі президента, можливо, гадають, що американці дурні дурники і не підозрюють, що у нас насправді відбувається. Або, або дійсно, Андрій Єрмак знається на дипломатії. Він же закінчив КІМО.
Some of the lawmakers talking on Capitol Hill, there is this sense of worry about funding for Ukraine and how it's going. What's the response to them?
Our response that uh, American taxpayers uh, can rest easy. It's everything under control, and uh, we really have the guarantees that all fundings, it's absolutely using.
American taxpayers can rest easy. London is the capital of Great Britain. Who is on duty today? My name is Andrew, and I'm the head. I'm head. I'm your head. Ache.
Поки Андрій Єрмак літав до Вашингтонщини, видання Бігус.Інфо випустило розслідування про радників, помічників, радників та помічників Офісу президента. Виявилося, що двоє людей, які цьогоріч потрапили в Офіс президента на посади позаштатних радників, пов'язані з низкою великих тендерів на відбудову зруйнованого росіянами житла. Перемогу на цих тендерах загадково здобували компанії з явно підставними або взагалі вигаданими працівниками. Взагалі, крім публічних радників Офісу президента, яких ми знаємо, цю посаду там обіймають ще близько п'ятдесяти осіб.
Ничего себе!
Уявіть собі, півсотні осіб, які займаються державними справами, утім ні за що не відповідають. Ні за що. Вони можуть бути, абсолютно спокійно можуть лобіювати якісь свої певні інтереси або ще чиїсь в тій чи іншій державній галузі. Їм за це нічого не буде, вони не підзвітні нікому, не заповнюють декларації, фактично не підслідні антикорупційним органам. Бо вони радники, вони радять. Чи помічники, вони допомагають. Неофіційно, позаштатно. Офіційно вони ніхто і звуть їх ніяк. Але вони є частиною владної вертикалі.
American taxpayers uh, can rest easy. It's everything under control.
Нагадаю, що Штати, серед іншого, підтримують нас тому, що ми демократія, тому що ми прагнемо побудувати тут повноцінну цивілізовану країну, якою, на дум... на мою думку, ми вже є фактично в наших головах, вже за нашим рішенням. Але не завжди є інституційно, і тут ще багато роботи. І цю роботу треба проводити під час війни. І нам це дуже-дуже-дуже заважає. І дає багато аргументів для наших ворогів і критиків за кордоном. Думайте. А днями був день прокурора. І день прокурора в офісі генпрокурора е, був відмічений велелюдною кількістю гостей. Те, що відбувалося в той день, зафільмував журналіст Михайло Ткач. Багато людей сходилося просто до офісу генпрокурора із пакуночками, подаруночками та різними коробочками. Зокрема, там побачили народного депутата, обраного від О Пе Зе Же Григорія Мамку. Що він там робив? Цікаво. На питання Ткача, як депутат вітав від комітету прокурорів, Мамка відповів, що таке вітали? Я приймав від комітету участь у, як заступник голови комітету у заходах щодо привітання до Дня прокуратури.
З якої причини ви відвідували Офіс Генерального прокурора у п'ятницю, першого грудня?
П'ятницю я от Ну, запрошення на привітання, прийняття участь в заходах.
Тобто ви, як депутат, вітали е, прокурорів, правильно?
Так, що таке вітали? Я приймав від комітету, як заступник голови комітету, участь в заходах щодо привітання до Дня прокуратури.
Тож, генпрокурор Костін вже заявив, що правоохоронні органи мають на це відреагувати. Побачимо, як відреагують. Будемо чекати. І чи згадають взагалі про цей інцидент, наприклад, за тиждень або за два? Яка буде доля ось розслідування цієї історії? До речі, про депутатів, обраних від О П З Ж. Це ще не все. Як виявили журналісти Схем, інший ОПЗЖОП Віталій Борт у квітні-липні двадцять третього року виїжджав за кордон а у триденні службові відрядження, до речі, за погодження з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Але обидва рази не повертався вчасно, залишався за межами України ще на місяць. Як виявилось, у цей період Борт зустрічався з одним із депутатів Національної асамблеї Угорщини на ім'я Лорінц Ночо, прізвище якого депутат у звіті вказує чомусь як Накса. Ця людина – це заступник лідера Християнсько-демократичної народної партії Угорщини, яка входить в коаліцію із правлячою партією Фідес прем'єра Орбана. Ну, це фактично можна навіть назвати соратник Орбана. Ну, людина точно проурядова і дуже близька до угорської владної верхівки. У звіті, який подав депутат Борт, йдеться, що він обговорював із цим депутатом перспективи формування добросусідських відносин. Соратник Орбана під час зустрічі наголосив на змінах в українському законодавстві, які дозволять етнічним угорцям навчатися рідною мовою. Про жодні інші зустрічі, через які затримався в Угорщині цей депутат довше дозволеного часу, нагадую, замість трьох днів тридцять, він не повідомив. Депутат подав звіт двадцять першого квітня, як повідомляють, тобто ще перебуваючи за кордоном. Ну, цікаво так виходить. Знаєте, ніхто не заборонив цьому ОПЗЖопівцю виїжджати за кордон до угорців і з ними там на ничку спілкуватися. Навіть не було листа від ес бе у.
двадцять дев'ятого листопада я видав розпорядження про скасування розпорядження відповідно Голови Верховної Ради щодо відрядження цього народного депутата Петра Олексійовича Порошенка. Відповідно до розподілу обов'язків і в зв'язку з тим, що Голова Верховної Ради перебуває у відрядженні за кордоном. Щодо підстав формування такого рішення, на жаль, в прямому такому ефірі, в комунікації Я не маю права про це говорити, адже на адресу Верховної Ради надійшов лист для службового користування, на підставі якого ми і разом з апаратом і створили розпорядження про скасування розпорядження саме Петра Олексійовича Порошенка.
Ось цікава така історія. Для переговорів з угорцями у нас використовується О П З Ж. Чи О П З Ж саме на ничку переговорює з угорцями. Ну, і це російським ІПСО ніхто ніяк не називає. А, і Андрій Єрмак також нещодавно говорив з самим міністром закордонних справ Угорщини і домовився, що Зеленський проведе розмову з Віктором Орбаном. Цікаво, про що будуть говорити. Друзі, на цьому поки що все. Нагадую, підтримуйте Збройні Сили України. Дуже-дуже-дуже їм важлива ваша підтримка вся, яка тільки можлива. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.